Вітаю, брати та сестри! Слава Ісусу Христу! Я хотів би, щоб ми разом з вами відкрили Слово Боже, Євангеліє від Луки. Будемо читати з 13 розділу. Євангеліє від Луки, <clears throat> 13 розділ з перших віршів. Тим часом прийшли деякі і розповіли йому, тобто Ісусу, про галілейців, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. І відповів Ісус і сказав їм: чи ви думаєте, що ці галілейці, які так постраждали, були більш грішні від інших галилейців? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, то всі так само загинете. Або ті 18, на яких упала Силоамська вежа і побила їх. Чи думаєте, що вони були більш винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, то всі отак загинете. Ми бачимо групу людей, яка прийшла до Ісуса Христа і розповіла цю страшну, страшну подію, яка відбулась серед них, серед галилейців. І не написано, з яким мотивом, чому вони розповідають цю історію, але Ісус Христос, бачачи серця, Він задає їм таке питання. Чи ви думаєте, що вони грішніші від інших? Ми, коли бачимо різні ситуації в нашому житті, в тому, що оточує нас, у нас різні думки приходять в голову. І ми якісь свої розсуди думаємо, зважуємо, чому так могло стати. І людина з дитинства, в неї дуже розвинене відчуття справедливості. І одна з перших думок може бути така, що, напевно, за якісь справи. Якщо таке горе трапилось, значить, щось він зробив не так в своєму житті. Ми пам'ятаємо з вами життя Йова і його друзів, коли вони прийшли до нього, і спочатку вони мовчали, вони з ним переживали його горе, вони підтримували його мовчки, але потім вони почали розважати. І вони сказали в 4 розділі, 7 вірш, там записано так. «Отже, пригадай», вони звертаються до Йова, хто, коли бувши невинним, загинув, аби коли праведні були знищені. Чи може таке бути? Да, логіка людська запитує, чи може бути так, щоб з хорошими людьми ставало щось погане? Також, коли Ісус Христос жив на землі, і апостоли, учні тоді ще ходили з ним, вони запитали у Ісуса Христа стосовно сліпонародженого. Хто згрішив? Чи його батьки, чи це він?
І <clears throat> Ісус каже, ані він, ані батьки його, але щоб діла Божі з'явились на ньому. Не завжди наша людська логіка, наші роздуми, вони правильні. І в цій ситуації з галілейцями, про яку ми прочитали, Ісус каже, що ні, вони не найгрішніші. Вони загинули, таке трапилось не тому, що вони більше всіх скоїли зла, якогось горя або <clears throat> гріхів. Не тому, але якщо не покаєтесь, то всі отак загинете. Бог не виливає свою справедливість на всіх людей одразу. Тому що, якби це сталося, то ми всі з вами загинули в один момент, і ми це чудово розуміємо. Але Він дає ще час для покаяння. Когось покарав, хтось ще може дивитись на цей <clears throat> приклад і розуміти, що покарання прийде і для мене, якщо я не покаюсь. І там впала вежа на людей, там Пилат змішав кров людей з їхніми жертвами. У нас також трапляються такі горя і такі страждання, десь падають ракети, люди гинуть під завалами, десь падають гвинтокрили, гинуть діти, гинуть люди, десь в інших країнах є теракти, і люди помирають. Чи найгрішніші вони, ніж усі? Ми не можемо так сказати, але Слово Боже каже, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Якщо я ще живий, я не можу сказати, я живий, тому що я кращий за когось іншого. Христос каже нам, якщо не покаєтесь, то всі отак загинете. Слово Боже каже, кожна людина потребує покаяння. І якщо ви ще оминаєте це питання, не думайте, що Божа справедливість завжди оминатиме вас. І поки що Бог дає нам час для виправлення і <clears throat> попереджає, щоб ми покаялись, щоб так не загинули. І що Він говорить після цих слів? Ми читаємо 6-й вірш. І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: ось уже третій рік я приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу. Тому зрубай її, нащо землю даремно займає. А той у відповідь каже йому: пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її.
В цій притчі ми бачимо дерево. <clears throat> І де воно росте? Воно росте серед винограднику. Можна сказати, що воно б не мало там рости, тому що це не виноград, правда? В винограднику має рости виноград, тому воно так і називається. Але чомусь це дерево там росте. І ця смоківниця росте в хороших умовах, тому що хороші виноградники їх огороджують парканом, щоб ні люди, ні худоба, ніяке животне, тварина ніяка вона не пошкодила, вона не ламала гілки, вона не шкодила плоду. <clears throat> Ці виноградники або сади їх підживляють, їх підв'язують, їх лікують дерева і все роблять для того, щоб був плід найкращий, щоб дерево або кущ могло принести добрий плід. І це смоківниця росте саме в таких умовах. І цьому дереву дається час. Дається час для того, щоб воно зміцніло, укріпилось і вже <clears throat> підійшов, як ми бачимо, час збирати ці плоди. І ця смоківниця, вона є дуже хорошою алегорією, ілюстрацією нашого з вами життя. Що ми по природі, ми погани, ми язичники, і ми не мали би бути серед Божих дітей. Що Господь по своїй милості вчинив так, що ми можемо називатись Його дітьми. І в Римлянам 11 розділі, 17 вірш написано: «Коли ж деякі з гілок відломилися, а ти, будучи дикою оливкою, прищепився до них і живишся з кореню та соку оливкового дерева, то не хвалися перед гілками. Якщо ж хвалишся, то пам'ятай, що не ти корінь носиш, а корінь носить тебе». І тут можна цей текст дивитись і далі, і до 24-го вірша. І там пояснюється і розповідається про те, що ми, язичники, тримаємось тільки на Божій милості. І що ми не можемо ніяк вихвалятися, <clears throat> тільки дякувати Господу за те, що Він зробив так, що ми по природі дикі, ми по природі не мали би бути дітьми Божими, але Божа благодать і Божа милість зробила те, що ми є Його дітьми. І вже підходить термін, коли ми маємо приносити плід Господу. В Римлянам написано, що наш плід має бути святість. Ми знаємо з Галатів, який плід Духа, що це любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. В Євреям 13 розділі написано, що плід уст – це жертва хвали. І це ті плоди, які ми маємо приносити. І це ті плоди, які Господь очікує від нас. І в Євангелії від Івана 15 розділі, Ісус каже: «Я є справжня виноградна лоза, а мій Отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не можете приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені перебуває і <clears throat> не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне. І збирають, і кидають у вогонь, і вони згорають. А якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Ісус Христос є виноградар, Він є та гілка, до якої ми прищеплені, і завдяки Йому ми можемо приносити плід. І Він каже, що ви маєте приносити плід. І якщо ви не перебуваєте в мені, то ви будете відкинені. І як в цій притчі в Євангелії від Луки Господар каже, що я вже третій рік шукаю, приходжу, але немає плодів. І каже, зрубай її, нащо землю даремно займає. Якщо прийшов час же нам давати плід для Господа, а його немає, то ми стаємо перед великою небезпекою, тому що тих, хто не приносить плоду, написано, що їх відкидають геть. Але ми також і бачимо милість Божу, що Він погоджується ще на один рік. Написано, да, пане, залиш її ще на один рік. Може, наступного року вродить плід, а коли ні, зрубаєш її. І ніхто з нас не знає, якщо ми ще не родимо плід, ми не знаємо, скільки нам залишилось. Можливо, цей рік останній, який Господь нам дає для того, щоб ми принесли плід. Можливо, Господь <clears throat> вже давно від нас чекає, а ми ще його не приносимо. І нам потрібно бути розважливими, розсудливими, щоб <clears throat> виноградар нас не відкинув, щоб ми виконували Його волю, Божу волю. Нехай Господь благословить кожного з нас <clears throat> приносити цей плід і бути йому корисним, дякувати за Його милість, тому що ми <clears throat> дика маслина, яка привилась. І зараз ми будемо молитись, ми можемо принести плід вуст наших, це жертва хвали. Нехай Господу буде подяка і слава з наших вуст. Помолимось. Амінь.